Підвищення пенсій, доплати та надбавки з 1 жовтня, що зміниться для пенсіонерів. Стало відомо, кому збільшать пенсії в Україні з 1 жовтня. У 2023 році в Україні, незважаючи на воєнний стан, було проведено три заплановані підвищення пенсій. У жовтні деякі пенсіонери можуть розраховувати на доплати. Чи буде перерахунок пенсій з 1 жовтня? Протягом року пройшло дві індексації пенсій – у березні та у липні. У квітні було здійснено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. У жовтні підвищення пенсій не заплановано. Розмір виплат для більшості українців не зміниться, крім кількох категорій. Так, розмір пенсії зміниться у пенсіонерів, які досягли певного віку. Йдеться про тих пенсіонерів, яким у жовтні виповниться 70, 75 чи 80 років. Їм буде встановлено доплати у сумі від 300 до 570 гривень щомісяця. Частина українських пенсіонерів у жовтні отримують додаткову виплату у розмірі 2093 гривні. На таку виплату можуть розраховувати тільки пенсіонери, які належать до внутрішньо переміщених осіб. Серед ВПО на соціальну допомогу зможуть розраховувати ті пенсіонери, які з якихось причин протягом кількох місяців не отримували своєї пенсії. Важливо зазначити, що 2093 гривні пенсіонери отримають не замість пенсії, а додатково до пенсії. На це виділено із бюджету 1 мільярд гривень.